Нью-Йорк Таймс оприлюднив кількість загиблих українців. В Україні скасовують відстрочку для усіх студентів. Зеленський відмовився звільняти Крим, а в Івано-Франківську відкривають ЛГБТ-класи. Такими новинами цього тижня вражали росіяни своїх та закордонних глядачів і читачів. Але, як завжди, без брехні та маніпуляцій не обійшлося. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюз», і зараз ми розберемося, де росіяни брехали і як насправді виглядає правда. Американське видання «New York Times» з посиланням на думку експертів зазначило, що Україна внаслідок військових дій несе колосальні втрати. За їхньою оцінкою, ми вже втратили близько 70 тисяч загиблими та 100-120 тисяч пораненими.
Втрати російських військових, за словами офіційних осіб, наближаються до 300 тисяч. Це число включає близько 120 тисяч загиблих і від 170 тисяч до 180 тисяч поранених військових. Російські цифри перевершують українські цифри, які офіційні особи оцінюють у близько 70 тисяч убитих і від 100 тисяч до 120 тисяч поранених.
Схожу цифру українських втрат озвучує і Росія. За словами міністра оборони РФ Сергія Шойгу, лише від початку українського контрнаступу наші збройні сили втратили вбитими близько 66 тисяч солдат.
С начала так называемого наступления потери противника превысили 66 тысяч человек, 7600 единиц вооружения. Пытаясь скрыть провал наступления, украинские боевики атакуют гражданские объекты и выдают эти теракты за военные победы.
Однак жодна з озвучених цифр не може відповідати дійсності, а самі новини є маніпуляцією.
Наша армія не настільки велика, щоб говорити про втрати у 70 тисяч солдатів. У тих, хто навів такі цифри, вочевидь, немає точної інформації про ситуацію в нашій країні. Незрозуміло, чому шановні журналісти поширюють таку дезінформацію про наші втрати.
Разом з цим варто відмітити, що за повідомленням Міністерства оборони України інформація про загиблих та поранених бійців під час воєнного стану є державною таємницею і її може озвучувати виключно Генштаб. Востаннє втрати ЗСУ озвучувалися наприкінці минулого року. Михайло Подоляк повідомив, що вони становлять 10-13 тисяч військових. Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю українському телеканалу 1+1, у якому зробив низку заяв щодо українського контрнаступу та деокупації захоплених Росією українських регіонів.
Опираючись на це інтерв'ю, низка російських медіа зробили висновок, що Зеленський боїться переносити бойові дії на територію Росії, тому не нападатиме на російський Крим. Цією заявою, додали російські ЗМІ, Зеленський натякнув, що готовий відмовитися від півострова.
Менше жертв. Якщо ми будемо на адміністративному кордоні з Кримом, я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території півострова.
Однак такі повідомлення – брехня. Російські ЗМІ сфабрикували висловлювання українського президента про російський Крим і побоювання ЗСУ переносити бої на російську територію, поєднавши два абсолютно різні уривки інтерв'ю Зеленського, які ніяк не перегукуються між собою. Насправді президент Зеленський не робив ніяких заяв про міфічний російський статус Криму та приналежність півострова Росії, куди Україна вторгатися не збирається. Також Зеленський не говорив про готовність України відмовитися від Криму. Коментуючи можливість перенесення бойових дій на територію Росії, Зеленський зазначив, що Україні це не потрібно. Для Збройних сил важлива лише деокупація українських земель. У разі ведення боїв на російській території, упевнений Зеленський, від України можуть відвернутися міжнародні партнери.
Я вважаю, що це великий ризик, що ми точно залишимось самі.
Питання про звільнення Криму ніяк не було пов'язане з темою перенесення боїв на російську територію. Тож твердження про протилежна маніпуляція прокремлівських ЗМІ. Саме у контексті цінності життів українців Зеленський сказав, що Росію можна змусити вивести війська з окупованого Криму завдяки політичному тиску. Це пріоритетний шлях звільнення українського Криму, наголосив президент.
От ви нещодавно сказали, буквально вчора, я не впевнений, що ми повинні говорити про військову деокупацію Криму. Чому? Це в той час, коли Буданов зробив туди візит.
Буданов робить <laughs> іноді відрядження.
Кіт, який гуляє сам по собі.
<laughs> Іноді відрядження генерала Буданова. Да. Менше жертв, якщо ми будемо на адміністративних чи умовних кордонах з Кримом. Я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, що це було би краще. Я так вважаю. Краще, ну, я думаю, перш за все, повірте, про тих, хто це буде виконувати.
Разом з тим варто нагадати, що російські медіа постійно маніпулюють темою Криму, створюючи нові фейки про кровожерливі Україну та західні країни, які нібито мають намір знищити півострів, тоді як Росія його захищає.
Деякі російські ЗМІ поширюють новину про те, що в Україні збираються відправити на фронт усіх студентів, скасувавши для них відстрочку від мобілізації. Відповідний законопроєкт вже внесено на розгляд Верховної Ради України.
Поки що йдеться про відміну права на відстрочку для студентів, які здобувають другу та подальшу вищу освіту. Проте не виключено, що в ході обговорення будуть внесені поправки, які торкнуться і тих, хто вперше потрапив до університету або інституту.
Але ця новина – маніпуляція. Дійсно, 4 вересня на розгляд до Верховної Ради України було подано законопроєкт за номером 9672 під назвою «Про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію». Однак ні про яку відправку всіх студентів на фронт чи скасування права на освіту в ньому не йдеться.
Здобувачі професійно-технічної, професійної вищої та вищої освіти, які за денною або дуальною формою отримують освітній рівень, що є вищим за раніше здобутий ними рівень, для яких навчання стартувало не пізніше року досягнення ними 30-річного віку.
Автор законопроєкту, представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський вважає, що зареєстрований ним законопроєкт дозволить перекрити лазівку для відстрочки від мобілізації. За його словами, деякі навчальні заклади відкривали набір на контракт на денну форму навчання, даючи можливість потенційним призовникам з уже наявною освітою вступати на навчання та отримати відстрочку від мобілізації. Веніславський зазначає, що іноді абітурієнти вступали на нижчий освітній рівень, ніж уже здобутий на професійну технічну освіту за наявною вищою та на іншу спеціальність.
Я запропонував, щоб люди, які навчаються у послідовних видах освіти, мали право на відстрочку, а ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після 30 років, таким правом на відстрочку скористатися не могли.
У пояснювальній записці зазначається, що така практика ухилення від призову на військову службу під час мобілізації шкодить національній безпеці України. В російських медіа активно цитують дописи користувачів соцмереж про те, що на сайті ліцею номер 4 в Івано-Франківську з'явилося оголошення про набір дітей до ЛГБТ-гуртків.
Еще одно новшество – ЛГБТ-кружки. Украинским школьникам начинают вдалбливать в голову те самые европейские ценности, воспитывают будущих участников толерантных сходок, одна из которых прошла в Харькове. Организаторы подавали ее как крупнейший гей-парад незалежный. На деле акция собрала меньше 100 человек. И в том, что вышло так мало людей, устроители обвинили Россию.
Однак таких оголошень на сайті ліцею немає. Журналісти звернулися за коментарем до ліцею, від імені якого нібито поширювалося оголошення. Там підтвердили, що ця інформація є фейковою, а на сайті ліцею вже оголошення відсутнє. Останнє оголошення у розділі «Батькам» на сайті школи стосується питань організації харчування. Інформація про гуртки знаходиться в розділі «Виховний процес» і про такий гурток там даних немає.
Раніше в ЗМІ поширювалася новина про те, що міністр освіти і науки України Оксен Лісовий нібито підписав меморандум із Міжнародним фондом, що займається боротьбою за соціальну справедливість та права ЛГБТ. У псевдореферендумі йшлося про впровадження гендерно-чутливих методів навчання в освітній процес з метою створення гендерно-чутливого навчального простору без гендерних стереотипів та дискримінацій. Пізніше в міністерстві спростували і згадану інформацію і існування такого меморандуму.
Інформація про меморандум про взаєморозуміння між Міністерством освіти і науки України та The Arcus Foundation у Міністерстві освіти і науки відсутня. Департамент забезпечення документообігу, контролю та інформаційних технологій Міністерства освіти і науки України не реєстрував такий меморандум. Про усі співпраці міністерства ми повідомляємо на офіційному сайті та на наших сторінках в соцмережах.
Російські ЗМІ поширюють новину, що ґрунтується на висловлюванні голови Генасамблеї ООН Чаба Кереші про те, що ядерній безпеці у світі загрожує Україна. Російські ЗМІ черговий раз звинуватили Україну в розпалюванні ядерного конфлікту в світі, заявивши, що на засіданні ООН обговорювали це питання. Також російські ЗМІ додали, що провина України в ядерній ескалації підтверджується передачею Україні винищувачів F-16, які можуть нести ракети з ядерними боєголовками.
ООН стала таким собі заднім двором гегемона. З одного боку, в ООН про ядерну загрозу заговорили, але при цьому навмисне не згадали про заборону відправлення носіїв ядерної зброї, винищувачів F-16 в зону військового конфлікту. І знову ані слова про те, чому НАТО рухається хронічно до кордонів інших держав. Чому НАТО, що є, здавалося б, оборонним блоком, розриває на частини інші держави.
Однак такі висновки вигадані. Ні Україна, ні будь-яка інша країна, окрім самої Росії, не готують ніяких ядерних провокацій. Саме Росія провокує виникнення ядерної катастрофи своїм вторгненням в Україну та бойовими діями на українських ядерних об'єктах. Саме про такі погрози йшлося на засіданні ООН, приуроченому до Міжнародного дня дій проти ядерних випробувань. Голова Генасамблеї Чаба Кереші окремо нагадав, що з боку Росії регулярно звучать погрози застосування ядерної зброї у її агресивній війні проти України і закликав Кремль припинити такі висловлювання.
Чи має сенс загрожувати сусідній країні ядерним ударом? Чи знизив такий підхід кількість конфліктів? Чи став світ безпечнішим? Зовсім ні. Ми як ніколи у цьому столітті близькі до глобальної катастрофи.
Попередження Кереші про те, що Росія постійно загрожує застосуванням ядерної зброї в Україні, російські ЗМІ просто припустили, додавши від себе наративи про агресію України проти самої себе та про ядерну загрозу від F-16, яку можуть нести ракети з ядерними боєголовками.
Насправді F-16, які Україна отримає від західних партнерів, не несуть ядерної загрози і не є ядерною ескалацією. Поява таких літаків на озброєнні української армії означає суттєве посилення системи ППО України і фактично повністю адаптує стандарти НАТО до всіх повітряних сил України. Саме тому Росія так активно просуває наратив про небезпеку появи F-16 на озброєнні України. Деякі користувачі мережі та пропагандистські телеграм-канали поширюють інформацію про те, що 12 українських біженців побили поляків за те, що ті відмовилися кричати «Слава Україні!». Пригода сталася 24 серпня на День Незалежності України.
У Варшаві група іноземців побила поляків за відмову кричати «Слава Україні!». Інцидент стався в ніч із четверга на п'ятницю. 12 іноземців пристали до 8 поляків із вимогою прокричати гасло «Слава Україні!». Ті відмовилися, наголосивши, що для них це неважливо.
Публікація супроводжує відео, в якому в першій частині можна побачити, як чоловік кілька разів повторює слоган «Слава Україні», а другий – саму бійку. Однак такі дописи – маніпуляція. Головне управління поліції у Варшаві підтвердило, що справді в ніч з 24 на 25 серпня на бульварах Вісли відбулася сутичка, яка і була зафіксована на відео. Однак інформація, що поширюється в мережі про те, що в конфлікті брали участь громадяни України, які рятуються від війни в Польщі, не відповідає дійсності. Поліція Варшави ідентифікувала 13 осіб, які брали участь у конфлікті, серед них не було громадян України.
Підтверджуємо інформацію про конфлікт на бульварах Вісли в ніч із четверга на п'ятницю. За кілька хвилин після телефонного повідомлення про агресивну групу чоловіків на місці події з'явилися співробітники поліції. Загалом було ідентифіковано 13 осіб, у тому числі громадян Грузії. Серед громадян, які мали посвідчення особи, осіб української національності не було. На місці також була присутня машина швидкої допомоги. Медичної допомоги ніхто не потребував. Про злочин також ніхто не повідомив.
Кремлівський агітпроп вже не вперше поширює дезінформацію про українських біженців за кордоном із метою дискредитувати їх. Росіяни не стомлюються відточувати свою майстерність у вмінні брехати, але з кожним разом їх вигадки все більш абсурдні і недолугі. Ми закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.